В Броварах, що біля Києва, майже тиждень страйкують працівники алюмінієвого виробництва «Чисті матеріали». Люди скаржаться на мізерні зарплати, які до того ж не платять вчасно.
За місяць, е, хто виходив по змінах, це шістсот, сімсот до тисячі, тисячі двохсот гривень. На, за такі гроші на даний момент людина не може прожити. Це по-перше, а друге, прогодувати свою сім'ю.
Тут давно не працюють законних вісім годин. Нормою стало десять-дванадцять. Страйкарі нарікають, власники мають їх за кріпаків.
Не виплачують зарплату, унижають, принижують нас. Перепрацьовуємо. Е, Ну, такі мови угрожають нам. Е, Нас не вважають за людей тут.
Люди взагалі працюють без трудового договору. Люди працюють сутки двоє без вихідних.
Створюється комісія від самої мерії.
Виробництво шкідливе, але доплат за це не передбачено.
На підприємстві неможливо дихати, тому що працівники дихають постійно е, оксидом алюмінія, цим порошковим пилом.
Працівники безправні, бо не мають колективного трудового договору.
Працюємо нібито офіційно, але на усних умовах. Тобто, як керівник сказав, так ми повинні виконувати його вимоги.
Але вимога підписати договір розлютила власника, кажуть люди. Страйкарям погрожували фізичною розправою. Дарма прокуратура не захотіла приймати їхню заяву, поки не втрутилися депутати від «Свободи».
Ми підтримуємо місцевий колектив. Вони до нас звернулися за підтримкою. От. Ми хлопцям надали безкоштовних юристів, от, і вони допомагають у вирішенні цих питань.
На стороні власників прокуратура та міліція, заявляють броварські свободівці. Працівників та пресу на виробництво не пускають.
Ну я ж охранник, я, я не маю права з вами балакати. Людей я не пропускаю.
Лише прямий тиск може зупинити знахабнілих бізнесменів, кажуть в Київській обласній організації «Свобода». Її керівник Олександр Марченко переконаний, безправний раб ніколи не буде працювати якісно. Тим часом працівники ще одного заводу в Броварах «Порошкового» готуються до страйку.